Пафосно, але недолуго.
Смотря какой fabric, смотря сколько details.
Саме так можна описати сучасну Росію. Диктатор прагнув, щоб його запам'ятали як полководця. Підписав указ про приєднання Криму, потім почалась війна на Донбасі, а ще через вісім років Росія розпочала повномасштабну війну з Україною. За останні десять років Російська Федерація перетворилась на міжнародного вигнанця, зайнявши перше місце серед країн з найбільшою кількістю санкцій. Путін прагнув першості, він її отримав. Для створення власної сили Путін створив П В К «Вагнер», а потім так само швидко вбив її командира Пригожина, коли той пішов проти нього. Взагалі Путіну неймовірно щастить з опонентами. Єдиною людиною в світі, хто вірив у те, що Путін не вб'є його після так званого походу на Москву, був Євген Пригожин. Єдиною людиною в світі, хто вірив в те, що Путін не вб'є його після повернення на Росію, був Олексій Навальний.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Це відео було оприлюднено вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Путін підписав наказ про приєднання Криму до Росії. Хоча за шість років до цього у своїх виступах та інтерв'ю він запевняв, що Росія ніколи не зазіхатиме на українські території.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Це він сказав в інтерв'ю дві тисячі восьмого року. А ось як свою розмову того ж року з диктатором згадує тодішній пропагандист Венедиктов.
Он говорит, ну вот Крым, ну скажи, ну по справедливости он же должен быть российским. Я говорю, Владимир Владимирович, ну вы же подписывали договор о границах, я даже не буду про справедливость, я про законность. Говорит, не-не-не, говорит, это я все понимаю. Он говорит, ну конечно, я не буду с Украиной воевать из-за Крыма. Это я цитирую, это я цитирую. Открыли кавычки, я не буду с Украиной воевать из-за Крыма. Но если он сам упадет мне в руки, это он говорит мне в восьмом году, справедливость будет установлена. Нам, в смысле, нам Россия, он не сказал мне, он сказал Россия.
Захоплення Криму відбулося дуже швидко та несподівано для багатьох. двадцять сьомого лютого о четвертій тридцять ранку озброєні люди у формі без розпізнавальних знаків захопили будинок Ради міністрів та Верховної Ради Криму. Хоча, звісно, Хуйло категорично заперечував участь своєї другої армії світу у окупації півострова.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
А вже першого березня диктатор звернувся до Ради Федерації за формальним дозволом на використання російських військ на території України, адже насправді він вже давно все вирішив.
Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации постановляет дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины до нормализации общественно-политической обстановки в этой стране.
А через рік Хуйло зізнався, що дав команду на проведення операції в Криму ще двадцять третього лютого, поки світ спостерігав за закриттям Олімпіади у Сочі.
Ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России. И поставил определенные задачи, сказал, что и как мы должны делать.
Вже тоді світова спільнота мала перестати вірити словам Путіна, але й досі під час повномасштабної війни знаходяться політики, які вірять, що з диктатором можна домовитись. Годі й казати, що тоді навесні дві тисячі чотирнадцятого світова спільнота сприйняла його заяви напрочуд м'яко. шістнадцятого березня на півострові пройшов так званий референдум. За даними Русні, за приєднання до Росії проголосувало всього-навсього дев'яносто шість відсотків мешканців. Дивно, що тому долбу вистачило клепки не намалювати стовідсотковий рейтинг, хоча навіть за такими результатами навряд чи б щось змінилось.
Владимир Путин.
Адже рішення про анексію вже було ухвалено і обговоренню не підлягало, як і все інше, що напланував собі диктатор.
А, власне, вже можна з упевненістю сказати, що е, цей процес, який відбувався сьогодні, який влада Криму називає референдумом, а у Європі його, нагадаю, не визнають, що цей процес відбувався за чітко визначеним сценарієм його організаторів. Як нам вдалося дізнатися з наших джерел, а, незабаром планують оголосити м, явку виборців е, на рівні сімдесяти семи — сімдесяти восьми відсотків. Наскільки ця цифра відповідає дійсності, сказати дуже важко. Справа в тому, що протягом дня нам надходило дуже багато інформації щодо людей, які голосували на виборчих дільницях е, з російськими паспортами, і щодо великої кількості зайвих бюлетенів, які потім могли використати організатори референдуму. Відомо, що кримські татари референдум бойкотували, переважна більшість їхньої спільноти участі у голосуванні не брали. Ну і, власне, протягом тижня, який передував виборам, обстановка в Криму була дуже напружена. Декілька людей тут зникли безвісти, зокрема йдеться про трьох автомайданівців та керівника військового шпиталю Євгена Пивовара. Також залишаються заблокованими військові частини українських збройних сил. Там, де ці частини захопили Представники місцевої самооборони дуже непоодинокі випадки мародерства, поки українським військовим вдається стримувати цих людей та відбивати своє майно. І вони запевняють, що залишаються вірними українській присязі і чекають наказів від Міністерства оборони України. З Міністерства оборони, як нам вдалося дізнатися, їх запевнили, що жодний український солдат та офіцер не буде кинутий у Криму на призволяще.
Невизнання законності референдуму цивілізованим світом не завадило Путіну та його колу отримати дозу ейфорії. А простим русакам так зване повернення Криму теж було до смаку. Хуйло розбудив в них жагу до імперіалізму, щоб ті скоріше забули про туалети на вулиці, проблеми з опаленням у газовій державі та низькі зарплати.
Он, красавец-туалет, наконец-то появился на Комсомольском озере. То, чего так долго ждали вартовчане. И сейчас мы его торжественно откроем.
Патріоти режиму Путіна скандували «Крим наш», а рейтинги самого хуйла злетіли до рекордних вісімдесяти трьох відсотків. Ні до, ні після у російського диктатора не було такої популярності.
Путин правильно нащупал этот социальный запрос на такое возвратное величие. А возвратное величие воспринималось не по экономическим показателям, не по культурным, не по социальным, а именно по военным. И вот когда мы кого-то нагнули, мы кого-то победили, это как маслом по сердцу, и это работало.
Кремлівські пропагандисти вже тоді старанно відпрацьовували методички диктатора та наголошували, що загарбати Крим вдалося без пострілів та крові. І на превеликий жаль, частково це спрацювало на міжнародну спільноту, яка дуже стримано відреагувала на анексію, обмежившись стурбованістю та ввівши санкції, які глобально не вплинули на країну-терориста.
Можливо, якби вони ввели ці санкції, про які вони зараз говорять, ще тоді, коли Росія окупувала Крим, можливо, можливо, тоді не було би окупації Донецької і Луганської області.
Євросоюз заборонив своїм громадянам та компаніям вести бізнес на півострові та інвестувати кошти у місцеву економіку. Європейські круїзні лайнери перестали заходити до кримських портів, а міжнародні авіакомпанії скасували всі рейси на півострів. Також Євросоюз заборонив експортувати кримські товари. Через загрозу санкцій у так званий новий регіон Мордору не поспішали заходити і російські компанії. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року обслуговування своїх карт у Криму припинили платіжні системи Visa та MasterCard. Але щоб стримати невдоволення тих, хто залишився жити в окупації, Хуйло виділив щедрі дотації з бюджету Р Ф, але життя кримчан це ніяк не покращило.
Нормальные цены были. Сейчас же цены ужасно подскочили. Непонятно, не в три раза, а в четыре раза.
Мы получали, допустим, определенную сумму денег, да, ну, за, ну, детских, так сказать, пособия. А по российскому законодательству теперь мы будем получать еще меньше. А цены возросли.
У меня пенсия была на уровне э, две тысячи восемьсот гривен. Я не шиковал, но тем не менее я не заглядывал в карман к концу месяца. Сегодня хотя бы уже, что нам пенсию повысили на семьдесят пять процентов, тяжеловато.
Також диктатор планував презентувати росіянам новий туристичний куточок. У дві тисячі чотирнадцятому році росіяни рвонули в Крим на хвилі імперського патріотизму, але показники говорять самі за себе.
Приморский пляж. Как видите, людей не очень много, и на пляже почти никого нет. Возможно, это из-за ветра.
Якщо у дві тисячі тринадцятому році півострів відвідало шість мільйонів туристів, то в дві тисячі двадцять четвертому їх ледь набралось півтора. Але згодом русаки більш охоче відвідували півострів, адже після жорсткіших санкцій та анексії частини Донбасу та наростаючу неприязнь до жителів боліт за кордоном, для багатьох Крим став чи не єдиною можливістю відвідати море.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно!
Щоправда, з початком повномасштабної війни росіянчики почали так само швидко тікати з пляжів півострову.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А зараз, друзі, ідеальний час для підписки на мій канал, а ми продовжуємо. Незважаючи на те, що санкції після дві тисячі чотирнадцятого року були м'якими, вони все ж згодом вплинули на економіку Росії. Навесні того ж року Путін заявив, що через санкції на вартість нафти російська економіка недоотримала сто шістдесят мільярдів доларів. До того ж був заборонений імпорт та експорт зброї на та з Росії. Крім того, у дві тисячі чотирнадцятому році було зупинено будівництво газопроводу «Південний потік».
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
Анексія Криму, звичайно, вдарила і по курсу долара для росіян, який виріс у два з половиною рази. Але русаки вирішили на обмеження зі сторони цивілізованого світу відповісти контрсанкціями. Русня вирішила ввести ембарго на ряд продуктів з країн Євросоюзу, С Ш А, Австралії та Канади. Європейські делікатеси буквально знищували бульдозерами. До дві тисячі двадцятого року таким способом було знищено майже дві тисячі тонн продуктів. Натомість русняві сировари спробували запропонувати підзалупний творожок, а також свої аналоги пармезану та брі, а норвезькі морепродукти замінили лососем та креветками з Білорусі.
Слушайте, так мы со времен Советского Союза Поставляем вам креветки и сельдь.
Щоправда, про те, що якість таких продуктів бажала кращого, вирішили промовчати.
В больницу поселка Славянка с отравлением доставили около тридцати человек. Пищевая инфекция подтверждена Роспотребнадзором уже у девятнадцати заболевших.
Между тем, санитарные врачи уже проверили работу рынка в поселке Славянка и выявили нарушения в нескольких торговых точках. Продукция хранилась без соблюдения температурного режима, а также без наличия документов, подтверждающих ее качество и безопасность. Специалисты призывают отдыхающих не увлекаться морепродуктами, которые им предлагает в Приморье местное население.
Всем приветики, я тут такая счастливая, потому что не знала, что меня ждет вечером. Короче, мы с мужем отправились на знаменитый рынок морепродуктов. Были такие счастливые. Выбрали себе гребешки, устрицы, рыбу, еще каких-то гадов. Сразу через дорогу нам это все приготовили, и мы на радостях все это съели. Правда, в моем гребешке был как будто бы песок, и я его выплюнула. Это меня и спасло. Поели, приехали домой, и тут начался ад. Сильнейшее отравление случилось у мужа. Он был весь в поту, не мог даже с туалета встать, постоянно рвал, была слабость, я очень испугалась. Отпаивала его энтеросгелем и регидроном, через два часа ему стало легче, но это было очень страшно. А у вас были такие случаи отравления? И что вам помогло?
Тим часом європейські фермери без проблем знайшли інші ринки збуту. А в Росії через два роки після введення ембарго ціни на так звані санкційні продукти зросли на тридцять один відсоток.